Привітуліки, привітуліки, мої дорогенькі. Знаю, читала ваші коментарі вчора, що ви мене загубили, що ви мене підтримуєте. Але не до того було, як то кажуть. Воно і сьогодні, можливо, не до того було, але зараз, поки ми в дорозі, в мене є час відзняти вам це відео і побалакати з вами. Значить, по-перше, що б я хотіла сказати. Все вже обмірковано навіть не 100 разів. Обдумано, передумано, прораховано, на генераторі, без генератора, з сіном, без зерна, з зерном, коротше кажучи. Рішення приймали разом, разом ми це господарство вели, разом ми прийняли рішення остаточне про його ліквідацію. Все, це вже крапка. Я дуже дякую тим, хто з розумінням до цього ставиться, хто підтримує, хто розуміє. І хочу останній раз пояснити тим, хто пише мені коментарі такого плану. Не продавайте козочок, не прибирайте козочок, не спішіть. Потрібно надіятися на чудо. Вихід завжди знаходиться. От ми його й знайшли, вихід. Значить, ще раз вам пояснюю. Я, по-перше, це саме головне, я звикла дивитися на речі реально. Не літати в хмаринках отам, не мріяти про чудо, а дивитися реально на речі. Що я бачу реально? Ви розумієте, до цього діло йшло 2,5 роки. Перші такі розмови, перші такі думки з'явилися і ще в лютому 22-го року.
Ми всі ці 2,5 роки намагалися втриматися, так? Ми балансували на нулі. Якщо до лютого 22-го це господарство приносило нам дохід, а так, я цим займаюся, це не тільки мені подобається, це ще й моя робота, розумієте? Це господарство окупляло себе і давало заробити нам. Тобто це було нашою роботою, да? Вони окупляли себе і давали заробити нам. Останнє це було в 21-му році. Ми пішли в запуск під зиму, і вже в 22-му ми зіткнулися з ситуацією, да, що а що робити? І от весь цей проміжок часу ми балансували. Балансували на нулі. Тобто ми в натяжку натягували те, щоб закупити корма, зерно і сіно, ну і там ветеринарні препарати, все це само собою. Але в цю ж касу ці 2 роки і ще йшли кошти від продажу поросят. Тобто це ж не тільки були кози. І от в оцій совокупності, сукупності ми випливали в ноль, можна сказати. Да, ми так протрималися 2 роки. Але ті роки, по крайній мірі, з сіном такого не було. Це по-перше. З зерном в минулому році, ну, за овес я взагалі мовчу. У нас його не купиш уже декілька років. В минулому році ми зіткнулися з проблемою і придбати ячмінь. Тому що, от, наприклад, всі фермери, які є в нашій округі, їх багато насправді тут. Але кому б не подзвонили, це кукуруза, сімечка або пшениця. Ні про який ячмінь ніхто і мову не хоче вести. Не сіємо і не будемо. Отак нам відповідали. В минулому році ми ледве знайшли ячмінь.
Що буде в цьому році, це невідомо. Чи буде хоча б там, де ми брали минулого року. Ну, я навіть до ячменю не хочу, як то кажуть, добігати. Ще до ячменя, ще до зерна. І що ми маємо? Ми маємо те, що нема збуту. Це по-перше. Це сама головна проблема, немає збуту такого, який він був, наприклад, у 2021 році. Немає збуту, лежить продукція. І тут уже цепочка підтягує одне за друге. Продукція лежить. Скільки її наварювати? Ви бачили, да? Повен холодильник. Ще 3 дні назад у мене був повен холодильник. І це ж тільки холодильник таких сирів. А ще було халумі, сулугуні. Я не знаю, скільки в нас кілограмів масла. Це все було розпихано по камерам. Тобто, насправді, продукції було, хоч завались. Немає продажів, немає і коштів. Дійшли до сіна. Таких цін на сіно нам ще не озвучували жодного року. От зараз ми їдемо по сіно, по 10 тюків сіна. Скільки воно мені вийде, не знаю. Заправились уже на 500 гривень. Взяли прицепа і їдемо. Скільки зараз дідусь озвучить ціну, ну, потім вам скажу, якщо буде цікаво. Знайшли ще в одному місці, я, правда, не знаю, яка там кількість, але минулорічне. Самі всі розумієте, да, що таке минулорічне сіно. Це може десь злежатись, десь підпріти, десь підцвісти, десь миші обіцяли. І невідомо, чи схочуть кози його їсти, чи не схочуть. Тільки самовивіз, сказали нам. І мінімум 70 гривень тюк. Самовивіз возити причепом 500 тюків сіна, ну там не буде 500 тюків. Річ у тім, що там і не буде, навіть якщо би я і хотіла.
Навіть якщо би я зараз мала такі кошти, включаємо логіку, да? Ага. Якщо би я мала такі кошти і закупила це сіно, тобто я вкладаю кошти, купляю сіно, ми залишаємо кози, доїмо. Куди далі? Куди далі? Доїмо, щоб виливати свиням? Де логіка? Доїмо, щоб варити сир? Добре, якщо навіть, будуть такі моменти, да, що проскакуватим і світло не вимикатимуть, я сподіваюся, завтра щось зварю, якщо сьогодні не вимкнуть. Класти його вже нікуди. Постійно продавати по таких цінах, по 500 гривень, купляючи сіно по таких цінах, я не буду. Це, розумієте, мартишкин труд. Ми будемо пахать, гробить своє здоров'я, щоб за безцінь віддавати, ну а де логіка? І продаючи продукцію по такій ціні, як я зараз влаштувала розпродаж, я сіно не окуплю. А одного сіна мало. Потрібні ще ветеринарні препарати, лизунці, кальфостоніки, да, там, глистогонне і так далі. Тут же ж підтягується наступне питання – вимикання світла. І всі ми прекрасно живемо і бачимо, як це відбувається. І всі ми розуміємо, що попереду осінь і зима, і буде не краще, тільки гірше. І нам про це прямо заявляють. Молоко, яке постояло без холодильника, без світла 4 години, я зроду не пустю в сир. Чому? Тому що я варю сир не тільки для себе. Я варю сир для людей на продаж. І якщо я продаю свій сир, це наша фішка була. Якщо я продаю якусь продукцію, я за якість цієї продукції відповідаю головою. Якщо я впевнена в якості, я зубами глотку любому перегризу. А зварити сир з молока, яке, можливо, протяглось, покласти його в холодильник, де він полеже по 4, по 9 годин без світла. Невідомо, що там в тому сирі робиться. І як я отаку головку сира можу продати людям.
Не можу. Я не можу. Та є такі, що можуть. Хай торгують. Це не про мене. Я не буду таким займатися. Розумієте? І виходить так, що воно все поєднано, коло замкнулося. Багато мені хто писав, от ви порахуйте, можливо, генератор. У нас генератор 3 кіловатний. Він, у нього, ну, розход, да, літра плюс на годину. Тому що в нас багато холодильників і менше літри він не бере взагалі. От ми сепарували масло, да, тоді перемивали все, сепарували, ну, молоко на вершки. 4 години у нас пропрацював генератор. 4 години – це не менше 4 літрів бензину. Хто вміє рахувати, той порахує, скільки це, так? Це куди додати? До ціни масла? На нього нема клієнтів по тій ціні, по якій воно було. Не те, щоб додавати туди ціну на пальне. Чи, можливо, мені треба було на 9 годин увімкнути генератор? 9,5 годин. 10 годин. Це 10 літрів бензину. Мінімум 10 літрів бензину. Бензин майже вже 60 гривень. 600 гривень в день. Куди їх доплюсувати? Що ми так заробимо, скажіть мені, будь ласка. Ну, тобто, це нереально, розумієте? Ми вже прорахували все, що можна було і не можна. Тепер далі.
Все, связь отходит.
А, в мене ж, я ж просто записую. Тепер далі. Сподіватися на чудо. Вірити. Ай, люди, ну, будь ласка, не смішіть. В що вірити? В що вірити? Ви в те, що це закінчиться завтра, післязавтра, через тиждень. В це вірите? Воно 2,5 роки вже тягнеться. Ви згадайте Донбас. Закінчили? Те саме буде і з нами. І треба просто це прийняти і бути до цього готовими. Розумієте? Я цю зиму на генераторі окоти приймала і так далі. Це нереально. Це такі збитки, що ви просто собі не уявляєте. Той, хто з цим не стикався, ви собі такого не уявляєте.
Ось такий сіренький.
Ну, отож. Позавчора під вечір, я не знаю скільки годин. Вчора з самого рання кози ті, ну, а ось солому палять, да.
Палець.
А ось солому палять. Бач, нікому не нужно. А як людям продати, так 600 гривень тюк. Ой, 60 гривень тюк маленький. Що далі вірити? Вихід знайдеться. Де він знайдеться? Де він знайдеться? Мені хтось дасть 80 тисяч плюс іще на доставку, щоб закупити гарне сіно і годувати худобу? Ну, вибачте, але я не маразматичка. І я навіть не збираюся не відкривати донати, не просити про допомогу, тому що таку суму зібрати це нереально. Чи в що вірити? Пишуть мені там сонячні панелі. В мене на це коштів нема. Що я повинна вірити? Чого я повинна чекати? Що знайдеться якийсь чарівник? Прилетить вдруг волшебник в голубому самольоті? У мене цей голубий самольот кружляє над хатою щодня. Щось не кинув ні панелі, ні на панелі. Тут хоч би нічого другого не кинули. Розумієте? В нас вже сіно минулорічне все, тю-тю. Трава рости не хоче. Трава не росте. І щоб
Магазин.
магазин, стадіон, він казав якийсь. Трава рости не хоче. І щоб можна було, допустим, вкосити в день, дати їм трави, а підсохла вона і дати на вечір вже як сіно, немає такої трави.
Ага, сільсовет. Це сільсовет.
Да, сільська рада. Нема трави. У нас оце був перший дощ за всі оці місяці. Сіно закінчилося. І щоб протягти хоча б трішки, мені вже необхідно купляти сіно. От ми поїхали по нього. Скільки мені зараз вийдуть ці 10 тюків, я боюся уявити. Ну, приблизно то я знаю, скільки вони мені вийдуть.
Тому не треба мені писати, що не продавайте, не прибирайте, надійтесь на чудо, вихід знайдеться.
Капец.
Щось ніде ніхто не вийшов нас зустрічати, да? А зв'язку тут нема. Ну, це отак от і їдь. Зараз викатаємо весь бензин. Ой, хоч би додому було на чому вернутися. А ти прізвище не знаєш, у бабульки спитати?
Откуда я могу знать?
Не знаєш. Та це вже, мабуть, ми далеко кудись заїхали. А де тепер розвернутися з прицепом? Пішов Вова до бабульки запитувати, може, якось щось дізнається. Так що нам було дуже нелегко прийняти це рішення, але далі балансувати на нулю ми не можемо. Тому що якщо ми закупимо сіно, ми підемо просто в мінуси. Ми не збалансуємо навіть на нуль. От. Поэтому рішення прийнято. Знаєте, як кажуть, оскарженню не підлягає. Оскарженню не підлягає. Не робив тебе знову этот, я перезагружаю телефон. Ну що, підказали? Проїхали, да, вже? От, рішення прийняте, рішення оскарженню не підлягає. Не треба писати, не треба свій час витрачати і мій. Тому що я коли читаю такі коментарі, мені, знаєте, стає ще гірше. Тому що, ну чесно, це бред. Сподіватися, зачекати. На що чекати? Трави нема, ви розумієте? У нас в області взагалі немає, не було дощів, немає трави. Там, де люди брали по 200 тюків з укоса, да, з куска, з території, в цьому році взяли 40. Є різниця? Нема трави. І ніяка ціна на сіно не зміниться, і ніяке чудо не відбудеться, і нічого нам не допоможе.
Вона не виросте, вона не з'явиться, розумієте? Якби хоча б по минулорічним цінам. Але ж таки знову, це тільки сіно. А куди діти той факт з відключаннями електроенергії, з відсутністю збуту? Куди це подіти? Тобто це, розумієте, це цепочка, де чіпляється одне якесь звіно за інше. Оце, мабуть, чи що? По якій стороні? От. Тому це неізбіжно. Це неізбіжно. Коли ще в 21-му році, тримаючи 6 коз, в мене не лежали так сири. Я навіть відмовляла людям. Я набирала замовлення на 2 тижні. Я раз в 2 тижні відправляла.
Куди поїхав, блядь?
Подивився, скаже, махай далі, стой далі. Ой, може назад буде, може він в магазин поїхав, та буде. Ти знаєш його?
Та Андрюха ж.
Да. Ну, може він зараз в магазин скупиться, щось там та буде вертатися. От. Тому, я ж кажу, що я відмовляла тоді людям. У мене було так само 6 кіз. Ми відвозили, відправляли поштою замовлення. І були такі випадки, що люди зверталися, а я їх записувала на наступний вже раз, тому що, просто не вистачало молока. Це був 21-й рік. Не в 22-му, не в 23-му, не цього року такого збуту немає. А наварювати їх, щоб вони з вимиканням світла попропадали, ну, вибачте, це дурість. Я думаю, ви погодитесь зі мною. Тримати кіз для того, щоб молоко тільки сепарувати або годувати ним свиней, це також дурість, бо їх годувати треба, і прибирати за ними треба, і доїти за ними треба, ну, чи їх треба. Розумієте? Я ж кажу, це не спонтанне рішення, як деякі думають. Насправді в нас вдома це все обговорюється з лютого 22-го.
І щороку ми підводимо підсумки, да, і раділи і минулий, і позаминулий роки, що ми хоча б на нулі, а не в збитках. То цього року ми вже зараз, на сьогоднішній день ми в збитках. Тому давайте, будь ласка, залишимо всі ці демагогії. Рішення прийнято. Стосовно того, як це все буде відбуватися, я розкажу в окремому відео, бо це і так вже довге вийшло. Рішення прийняте, господарство ліквідується.